Третина Кіровограда від учора без води через порив водоводу поблизу дослідного поля біля обласного центру. Наразі там працює аварійна бригада і воду обіцяють дати до опівночі. Порив стався у неділю ввечері на одному із магістральних водоводів, який забезпечує водою центральну частину Кіровограда. Після обіду на насосних станціях зафіксували великі витрати води і почали шукати місце аварії, розповів директор водогону Роман Ілик. Місце пориву виявили за містом у лісопосадці на полі. Лопнула труба діаметром 1000 міліметрів. Щоб розпочати ремонт водоводу, бригада працювала всю ніч. Наразі тривають зварювальні роботи, їх планують закінчити до вечора, після чого систему почнуть наповнювати водою.
У зв'язку з тим, що водовод діаметром 1000 мм він був наповнений повністю водою, то цілу ніч прийшлось проводити розкопки, відкачування води, а зранку ми вже приступили безпосередньо до ліквідації аварії на стальному водопроводі, який тріснув по зварному шву.
Орієнтовно до 24 години сьогодні водопостачання будуть мати всі мешканці. Мешканці ті, які розташовані по рельєфу місцевості більш нижче, раніше отримують воду, ті, що вище, пізніше. В даний час до 17 години зараз у нас працює 4 машини, підвозять воду автоцистернами в дитячі садочки і школи. І після 17 години будемо підвозити воду населенню до повного відновлення водопостачання.